Десерту справа досить нелегка. І як же початківцю відрізнити з тої купи рецептів в інтернеті, у книжках, саме той довершений, який працює? На нашому кондитерському курсі ми не просто про рецепти. Ми саме про техніки і технології, про первинні і глибинні знання продуктів. Програма кондитерського курсу побудована таким чином, що вся інформація максимально лагідно нашаровується у вашій голові. Ми починаємо з простого, переходимо до складного. Спочатку це буде десертна класика, брауні, Наполеон, ніжний чизкейк і багато-багато всього. Далі ми з вами переходимо до більш складних рецептів, ну і саме технологій, це еклери, макарон, тарти, окремий мусовий блок, блок по роботі з шоколадом. Ви навчитесь створювати самостійно шоколадний декор, створювати прекрасні шоколадні цукерки. Ну і, звісно ж, багатоярусні конструкції. Як створити той самий торт, який абсолютно спокійно поїде з Києва до Одеси або зі Львова до Варшави і приїде в довершеному вигляді. Ми, викладачі Cookery School, зі своєї сторони намагаємось для вас створити максимально комфортну атмосферу. Ніхто вас не буде бити по руках, якщо ви щось зіпсуєте. Навпаки, ми навчимо вас виправляти ці помилки, бо без помилок немає чогось довершеного. Не треба мріяти про свою солодку страву. Ви можете її створити своїми руками.